Визнай же нарешті, що їжа керує тобою. Ти б, можливо, хотіла відмовитись від мучного, від випічки, але ти разом з тим маєш відчуття, що є щось чи хтось, яке починає керувати твоїми руками, особливо ввечері, і ти починаєш накидатися на їжу. І, звичайно, ти не накидаєшся на гречку чи на авокадо, в хід іде все солоне, солодке, жирне, те, що точно не приносить користь твоєму здоров'ю і твоєму тілу. Якщо ти вже втомилася безрезультатно боротися із цим, то прийшов час спробувати кардинально інший метод. Суть тут не в силі волі, не в витримці, суть в надмірній емоційній чи психологічній залежності від певного виду продукту. Я можу навчити тебе на інтенсиві «Психологія стрункості», як справлятися саме з цією проблемою. Забереш цю проблему, отримаєш внутрішню свободу, тебе не буде тягнути об'їдатися тим всім, напихатися тим всім і отримаєш ще й перші мінуси у вазі. Не пропусти свій шанс. Психологія стрункості за посиланням переходь і чекаю тебе.